This is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young.
A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear.
Шановні житомиряни, щиро вітаю вас з найвеличнішим християнським святом Різдвом Христовим. Це дійсно сімейне свято. Нехай Божа зірка засіяє в кожній родині любов'ю, добром, достатком і благополуччям. Нехай в ці різдвяні дні відбудуться ті дива і ті бажання, які ви щиро прагнете. Кожній родині бажаю родинного щастя, благополуччя, затишку, сімейного тепла і, безумовно, здоров'я. З Різдвом Христовим!